Всім привіт, друзі. Стадія легенд major в Парижі триває, і ставки ростуть. Команди вилітають, команди намагаються, команди дивують. А, розпочнемо з того, що Into the Breach перемогли вже і FaZe, і ENCE. Я розумію, що це Best of один, і ENCE зіграли паршиво свою Vertigo, але все ж це Into the Breach в два один. GamerLegion у два один. Ну, Fnatic очікувано відлетіли, але програш на Overpass, вау, типу, вони починали в захисті, і навіть Overpass поганий. Там я не знаю, як е, команда збирається догравати цей сезон. Це жах, це просто жах. А, ну, Наві показали непоганий Overpass. Apeks е, спокійно розібралися з Bad News Eagles, як я очікував, там був Ancient, і це було просто. Apeks круті, дуже круті, я, мені дуже подобається. А Монте очікувано поступилися Vitality, все ж рівень нижчий і, ну, важко проти такої команди грати. Здивував пік Анубіса, але Vitality все ж вміють грати Анубіс, а Монте, ну, Монте не йде Анубіс взагалі щось. Можливо, до них легко готуватися суперникам, але просто, ну, не виходить, не, не йде. Борос не довбиває, решта гравців теж не, не витягують. На першій мапі найкращим гравцем був Краснал, ну, не пішло. Досить про вчорашні матчі, потрібно говорити про сьогоднішні матчі. А розпочнемо з матчу ENCE Ніндзя в піжамах. Я вперто вірю у ENCE. Мені дуже подобається ця команда. Мені не подобається НІП, і чим більше карт ми бачимо від НІП, тим більше вони не подобаються. Немає ні Ancient, ні Overpass, ні Nuke. Цих мап просто не існує. Інферно також дуже погано. І дивимося по маппулу. Інферно відлітає, тому що його банять ENCE. Ну, це, в принципі, влаштовує НІП, але вони прибирають Анубіс. Анубіс по вінрейту у ENCE не дуже добрий, але все ж вони досить легко переграли FaZe і ще легше переграли о джі на стадії челенджерів. Тому ENCE все ж втрачають непогано свою мапу, але решта мап для них виглядають просто супер. Ну, от єдиний, єдина перевага НІП це може бути Міраж. Очікую від ENCE піку Nuke або Ancient, скоріше за все Ancient. НІП не ризикнуть пікнути Overpass, воно їм не треба. Скоріше за все це буде або Міраж, або Vertigo. Думаю, що після вчорашнього матчу проти Into the Breach НІП можуть ризикнути пікнути Vertigo, адже ENCE трошечки провалилися. На третій мапі, що б там не лишилося, я думаю, що в ENCE буде велика перевага. На другому пікові бани вони приберуть Overpass.
І залишиться, е, я думаю, що це буде щось от якраз Nuke, якщо вони його не пікнуть, він може лишитися, якщо вони виберуть Ancient. От щось таке все рівно буде їм зручніше. У них гарний map pool. У Ніпів map pool у немає. Тут перемога ENCE. два нуль чи два один, неважливо. FaZe Bad News Eagles. Двічі за останній час ці команди грали між собою. І я нагадаю вам, що спершу Bad News Eagles вибили FaZe з major минулого та зробили їм нуль три в стадії легенд. А потім вони не пустили їх напряму з РМРу на цей major, де закрили їх два нуль на Інферно та на Міраж. Цього разу так точно не буде, котре кажу я. А я очікую побачити досить близьку гру, адже Bad News Eagles заряджена команда, заряджена перемагати. FaZe теж заряджені, теж хочуть перемагати. Робс, як він казав, він вже забив просто на гру, він хоче просто отримувати насолоду від гри і перемагати. Тому я думаю, що FaZe також на максимальному заряді зараз грають і мають високі дуже шанси. Перш за все, прибирається Vertigo, звичайно, і прибирається мапа Nuke. Це більш зручний для Bad News Eagles пік. З Vertigo в них не все дуже добре, а Nuke – це основний пік саме фейзів. Bad News Eagles будуть пікати Міраж, я думаю, як вони це робили минулого разу, а FaZe можуть ризикнути пікнути Інферно. Також може бути Ancient, який у них сімдесят п'ять відсотків перемог. Можливий також варіант Overpass, де у FaZe сімдесят вісім відсотків, а у Bad News Eagles п'ятдесят шість відсотків. І до приходу Devil Walk вони не грали цю мапу, це був їхній пермабан. Вони грали Nuke, а саме Overpass банили. А, тому також Overpass може розглядатися. На третю мапу тут може випасти будь-що. І як ви вже бачили у попередньому матчі FaZe, суперники стараються зіграти з ними у щось цікаве, нестандартне, тому може бути щось несподіване. Та все ж, які б шанси не були у Bad News Eagles, вони будуть нижчі, ніж у FaZe. Саме через чинник ланів та досвіду. Також, ну, треба відмітити, що вімкнувся Робс і Брокі непогано на цьому турнірі. Ну, Робс грає трішки гірше, ніж за останні три місяці на одну соту, але Брокі нарешті почав настрілювати і досить непогано. Вони свапнули позиції на Інферно, і поки що все погано. Керріган теж від цього сильно страждає, так само як і Рейн. Він ще в одиничку навіть не вийшов на турнірі. Керріган нуль сімдесят чотири, це просто такий якір. А, і нагадаю, що він зіграв у матчі проти Героїк свою найгіршу Інферно з дві тисячі чотирнадцятого року.
Fnatic G два, тут G два, тим більше нагадаю, що G два не грають Overpass взагалі, а це єдина мапа, на якій є реальні великі шанси у Fnatic. Хоча я не такий вже впевнений після матчу проти GamerLegion. А я очікую від Fnatic піку Vertigo, не найкращої мапи G два. А від команди G два я очікую саме Інферно, знову сім поспіль перемог, вісімдесят дев'ять відсотків вінрейту після дев'яти мап. Тут е, все чудово. Fnatic банять Anubis, що також влаштовує G два. А чому б і ні? Ну і я думаю, тут два нуль. Навіть на Vertigo може не вистачити е, форми е, Fnaticів. Тому ну, хай навіть буде третя мапа, умовний Ancient. Ну, на Ancient окей, ще є навіть якісь реальні шанси, але е, що б там не було, е, немає таких мап, на яких е, зараз Fnatic сильніші за G два. Тому два нуль, два один, неважливо. А Liquid Into the Breach. Дуже цікава така історія, адже що грають Into the Breach? Ну, вони мають дуже круту Інферно, а вони мають дуже сильний Міраж. А от вони вже переграли на Інферно FaZe, вони були дуже близькі на Інферно проти Наві, зіграли декілька серій додаткових раундів. А вони не грають Нюк. Ну, в принципі, Liquid часто його грають, але часто й банять. Це не найкраща для них мапа. Вона досі не готова, і грати проти європейців її не варто. Ну, але її не буде, тому це не важливо. Інферно, перший пік Into the Breach, та Liquid непогано грали Інферно. От на, на Наві вони знищили, але у матчі проти е, Heroic не вімкнувся Єкіндер. І Heroic виграли. Досить сильно. Я думаю, що Liquid можуть пробувати пікати Міраж. Into the Breach на Міраж та можуть здивувати. Тут дуже важко прогнозувати. І я не хотів би, щоб Liquid виходили. Мені не подобається, як вони грають, але все ж це цікавіша команда, ніж Into the Breach в плані от іменитості і так далі. Я думаю, що досвід тут може зіграти. Проте я не виключаю, що Into the Breach можуть знову здивувати всіх. Але все ж фінальний результат буде на Liquid. Apeks GamerLegion. Це дві дуже схожі команди. Схожа історія, оце Monte, Nine, оце, оця вся тусовка. Розпочнемо з індивідуальної форми гравців, де треба відзначити I M. Румун має один тридцять три на цій події рейтинг. При рейтингу один двадцять за останні три місяці. Грає дуже круто.
Чудову мапу проти Fnatic зіграв Сьюхи. Це було дуже сильно. Апексів чудово просто знищує джей кей ем. Нова молодість, друга молодість, це супер круто. Кіксан підтягнув свій рейтинг після не дуже вдалого Challenger Stage. У нього там було нуль дев'яносто сім, зараз він вже має один десять на, саме на стадії легенд. джей ел просів, причому досить сильно, але ще більше просів Навк. Overpass. Overpass – це мапа, яку б я не радив пікати проти Apeks, але GamerLegion будуть її пікати. Майже сто відсотків, я майже в цьому впевнений. Я не думаю, що вони будуть брати Inferno, адже на Overpass у них шість поспіль перемог. От враховуючи, що вони грали цю мапу на цьому турнірі, шість поспіль перемог виглядають дуже сильно. І я нагадаю, що це були перемоги проти Fnatic, проти Forze, проти о джі та проти Mouse. Не останніх команд. Та все ж я, напевно, віддам перевагу Apeks на цій мапі. Apeks можуть пікати, наприклад, Ancient, де все теж дуже добре у GamerLegion, але також є чотири поспіль перемоги у Apeks. А також Apeks можуть пробувати Mirage, де не все добре у GamerLegion, та все ж вони показували непогану гру проти Na'Vi. Шанси є. Я не думаю, що Apeks будуть робити стільки помилок, як робили Na'Vi в тому матчі. Я все ж думаю, що це буде Mirage від Apeks. Ну, просто це їхній основний пік, вони беруть його в двадцяти трьох відсотках разів. А, і це виходить, що Overpass Mirage, де я віддам перевагу на обох мапах команді Apeks. Ну і на третю лишається щось нейтральне, типу Inferno, але, скоріш за все, Ancient. От це може бути. Обидві команди в формі. І на Ancient також віддам перевагу Apeks. Я, я вважаю, що два нуль, два один все буде добре. Особливо, якщо не вимкнеться Навк та джей ел. Ну і, власне, те, заради чого ми сьогодні всі зібралися. А хвилинка історії, про яку вже зараз знову, ну, згадав Петрик. Це сварка Воротокея та Сімпла на благодійному турнірі минулого року. Вони посварилися через те, що Сімплу не сподобалося, як Воротокей кидає флешки. Щось там флешки на шорту, на міражі. Ну, і тоді Воротокей пообіцяв, що на лані я тебе знищу. Можливо, не з першого разу, але я тебе знищу на великому турнірі. І ось перша спроба. І шанси є реальні. Тому ми зараз маємо арку помсти від Воротокея. І ми маємо арку помсти від Самдаянга.
А, він себе некомфортно почував у команді, а, його не чули, він грав не на своїх позиціях, а йому пропонували роль якогось шостого гравця, який не поп-, не потрапить на мажор. Просто, ну, типу, ти граєш з нами, але ми візьмемо npl. А це було, ну, мить неповаги якась, як на мене. Гравець солідний, приємна людина. Це, я думаю, може стати додатковим стимулом. Плюс е, тут вже на ньому ставили хрест після того, як він пішов з Наві. Багато хто ставив хрест. І тут чувак е, стає капітаном команди, виводить її до два нуль в стадії легенд. І що ми бачимо? Ми бачимо зараз реальні шанси на вихід у плей-офф. Це буде дуже круто. Дивимося на індивідуальну форму гравців на цьому турнірі. А, у Монте грають всі гірше, ніж ми звикли бачити це. Звісно, це повпливали нуль два від Vitality. Нагадаю, що навіть ще не грали жодного Best of three. А Монте вже свій один Best of three матч програли. Гірше грає сам Даянг, але а, ну, це не принципово гірше. Він капітан, я нагадую. А, непогано грає Краснал. Воротокей грає в порівнянні з, там, зі своєю звичною формою і в порівнянні а, там, з багатьма іншими снайперами він грає жахливо. Він багато не влучає, він помиляється, це погано. Ну і Демтю. Мені сумно бачити нуль дев'яносто чотири в графі його статистики за цю подію. Сімпл грає чудово. один сорок три. Людина хоче виграти major. Можливо, більше шансу навіть не буде, хто його знав. Біт грає ще краще. один двадцять чотири в порівнянні з один десять за останні три місяці, при тому він не виглядав на оці один десять останні три місяці. А Electronic грає супер, один двадцять. Теж дуже непогано все виглядає. Перфекто теж грає непогано, жахливо грає npl. Він, він не вивозить, він багато маже і він робить багато помилок. А він не готовий. В порівнянні з багатьма гравцями, які є на цьому турнірі, у нього ледь не найменше досвіду. Ну тут явна перевага за Наві у цьому компоненті. Проте все ж я от відмічу один сорок один від е, Сімпла, але він багато маже. Він справді багато маже, е, що є проблемою. Монте можуть пікати Міраж. вісім поспіль е, перемог і е, перемога над Пейн уже на лані. Це чудово. Наві чотири поспіль перемоги, але не впевнена гра проти GamerLegion. Не все добре. Прибирається Інферно, пермабан Монте та основний пік від е, Наві. Прибирається Vertigo, не найкраща мапа Монте, і основний пермабан Наві. Це чудово для Монте. А, тоді а, Наві можуть пікати Ancient, де у них сімдесят вісім відсотків перемог. У них там все не дуже круто.
як виявилось, особливо після матчу з Heroic. Там були часто близькі рахунки, і Монте грають гарно цю мапу, вони гарно зіграли проти а, команди FaZe, вони провалилися проти Force і просто знищили Фурію. Є дуже непогані шанси як і для Монте, як і для Наві, особливо враховуючи те, що Монте почнуть у захисті. Я думаю, що це буде якраз Міраж від Монте і Ancient від Наві. Або навпаки. Це настільки в них е, оці основні мапи впевнені, що вони можуть один в одного їх пікнути. Це гарний варіант. Також Монте можуть дивитися, задивлятися на Нюк, але вони будуть починати в атаці, що для них не дуже добре. Е, ну, в Наві там ніби непогані результати, шістдесят сім відсотків, але це була одна перемога над Spirit, одна перемога над Rare Atom, командами нижчого рівня, ніж Монте зараз, і розгромна поразка від FaZe на E S L Pro Лізі ще в березні. Що там насправді з цими мапами зараз, невідомо. Overpass е, я б назвав би сильнішою Монте, особливо якщо Монте почнуть в захисті, тому е, Наві не будуть її пікати, це дуже небезпечно саме, саме зараз. Команда Монте може зараз просто набрати тринадцять в захисті і роби, що хочеш. Ну і Анубіс, невідомо, що там Наві можуть грати, що не можуть. Монте вже показали, що їхній Анубіс не такий впевнений, як всім здавалося, що це більше мапа онлайн, і до Монте легко готуватися, насправді. І через те, що багато матчів, і через те, що мапа дуже проста, там досить легко продумувати суперника наперед. Я вважаю, що буде Міраж та Ancient на основні піки, і на третю мапу лишиться саме Нюк, де Монте виграють. Якщо буде Нюк, я, я надам все-таки перевагу їм. Команда зараз має більший награш, і от якраз оці арки помсти, вони можуть спрацювати. Це принциповий матч, це дуже важливий матч. Ви уявіть, наскільки цим гравцям, особливо українським, важливо показати, що ми перемогли Наві. Для всього, навіть от взяти просто навіть не світове ком'юніті, просто для українського ком'юніті. Уявляєте? Ну, от ми перемогли Наві. Ми найкраща українська команда зараз. І вийти у плей-офф. Це, як на, на мою думку, це буде а, найкращий момент а, в історії українського кіберспорту. А, дві команди з українською більшістю борються за вихід у плей-офф.
І мають гарні шанси на здобутки, на перемоги. Це дуже круто. Побити е, цю напругу може лише матч у плей-офф, ну або, звісно, у фіналі major між двома українськими командами. Але, ну, поки що <laughs> нам до цього трошки треба працювати. Тому це е, зараз ми будемо дивитися на апогей українського кіберспорту саме в кс го. Це буде круто. Пишіть свої думки щодо цього матчу, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі до відео. Е, любіть Counter-Strike.